Цинізм просто зашкалює. Народні депутати вирішили привітати народ з Днем Конституції порушенням цієї Конституції. Зненацька Верховною Радою
При розгляді одного з законопроєктів
щодо розширення прав та можливостей щодо військовослужбовців були внесені правки, і вони були зразу ж проголосовані. Тобто не було навіть дано часу для їх обговорення, і ці правки
дійсно звужують зміст наявних прав та свобод. Давайте відкриємо законопроєкт номер 9342. Він був внесений ще місяць тому. Арахамія, тут Гончаренко, Стефанюк, ну всі-всі-всі, партія «Слуги народу». Все добре. Закон про внесення змін щодо деяких законодавчих актів, окремих питань, пов'язаних з військовою службою. Ну і дивимось, так. 28.06, саме в День Конституції, було цей закон, що прийнято. І його зараз відправлено президенту. Тобто 29 числа відправлено президенту. Відкриваємо проєкт цього закону і дивимося, що ж там у нас є. Все добре, все дуже гарно. А лише ті норми, які встановлюють додаткові якісь, ну, можна сказати, права, надбавки, можливості отримання відпусток і таке інше. Тобто до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію ніяких змін нібито не вноситься. Все добре, так все воно відбувається на протязі місяця, всі там подають свої зауваження, всі згодні, звісно, так, комітети, експертизи, все, все, все проходить. І потім що ми маємо? Вноситься правка саме у День Конституції. Відповідно до цієї правки вносяться зміни до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Абзац 11 було доповнено словами «за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримати». Тобто відтепер для того, щоб отримати відстрочку від призову під час мобілізації, потрібно буде довести, що крім вас, наприклад, немає інших осіб, які би могли би доглядати за особою з інвалідністю у вашій сім'ї.
А це є прямим порушенням статті 22 Конституції України.
Чому, скажете ви? І чому про це ніхто не каже? Як це так? Що чи дійсно Конституцію було порушено? Відкриваємо статтю 22 Конституції України, читаємо: при прийнятті нових законів і внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод.
Друзі, це було зроблено саме в День Конституції. Тобто пряму статтю Конституції було порушено у День Конституції. А напишіть, будь ласка, як ви думаєте, гарант Конституції, наш гарант Конституції, підпише цей закон чи ні? Якщо він це підпише, ну це буде взагалі нонсенс. Пишіть в коментарях.